Всім привіт! Вийшов позбирати трошки грибочків. І хочу показати вам, як чухаються олені. От, йолки-палки, якби це було у нас в Україні, подумав би, що лохматий чухається. Оленяча чухалка. Ось так. Можна приходити сюди і набирати шерсть, валять оленячі рукавиці. Останнього разу я був в лісі, коли ходив до пасток і помітив, мною були помічені дуже непогані сімейки фламулін. Ось я вирішив прогулятись по березі ось такої річечки. Це вже струмком назвати важко. Це вже фактично річка, тут є риба. Та хоча я вам скажу, що <laughs> тут і в струмках риба буває, особливо весною. Ну а тут, я думаю, риба тримається цілий рік. Тож хочу подивитися, можливо, що знайду і собі із фламуліни. Вийшов по гриби, йду стежкою тварин. Ось вона. Дивіться, стежка тварин вздовж річечки. Сюди заходить на нерест кумжа, я так розумію. Чи якась друга лососєва риба. Наче сліди тварин, а погадки людей. Давненько я не зустрічав такої краси. Ви знаєте, <laughs> ви будете сміятись наді мною, але коли я бачу ось такі погадки двоногих лохматих, якось навіть аж радісніше. Ну, чесне слово, я відчуваю запах України. Йолки-палки, може це трохи сумно, може трохи соромно, але ось кажу, що відчуваю. Дивіться, якась паскуда побила і кинула. В Фінляндії теж є двоногі примати, тож йдемо далі по погадкам двоногих приматів. Буде цікаво, назбираю грибів чи ні, не знаю, а то, що цікаво, буде 100%. Листя опало і чуть, як працюють молоткові дробілки на краю ліса. Робота, невеличкий цех по... Ух ти! Ух ти! Тільки що я спугнув слуку лісову, тільки що спугнув. Так ось на краю лісу працює такий собі цех по дроблінню каміння.
А я прийшов до халабуди якогось лісового мешканця. Треба буде зняти. Прикольно. А свалка, яка в нього тут. Ай-яй-яй-яй. Все як у нас. Я вам скажу, що є місця такі, як і у нас. Відчуваєш себе одразу вдома. Ну що сказати, оце номер. Хотів позбирати грибочків, а знайшов домівку якогось лісового бича. Йшов, правда, я не по людській стежці, а по оленячій тропі. Головне, що по долині річки, тому що тільки в долині річки по берегам струмків є листяні дерева, на яких я сподівався знайти фламуліни. А знайшов ось купу, купу банок. Я ж вам казав, що грибалка і банкування в лісах — це щось таке схоже. Ось тепер я знімаю. Тут сиділа лісова слуква. Тепер я знімаю відео не про гриби, а про фінських лісових бичів. Я не знаю, куди вони поділися, можливо, вони залягли у сплячку. Можливо, ці бичі в сплячку залягли. Алло, бичі, а ну вставайте, виходьте із сплячки. І ще зима не настала. Ще не настала зима. Ось так. Прикольно. Чи вони схожі у воду пішли. Дивіться. Це спуск. А тут сліди. Ну, ви бачили таке? Я такого ніколи не бачив. Дрова. Дрова. Пічечка.
Вон там он. І лежаночка. Можна спати, топити по-чорному. Ось що значить топити по-чорному. Дивіться як. Піч. А оце димарь. А оце лежаночка. І спиш собі. Ха. Побував наче вдома. Оце номер. Навіть для пташок будиночки не такі. Для нормальної пташки, а це ось дірка дятла. Прикольно. Науковці тут відпочивають. Ох і прикольно. Відчуття, наче дома побував. Дуже класно. Ну ладно. Так, ну що, схоже, що фінських єті тут хлопнули, вони і пива не встигли допити. Отака фігня, малята. Працюють, мабуть, тут природоохоронні служби єгеря. Чесно кажучи, я б це теж тут попрацював. Хоч з однієї, хоч з другої сторони. <laughs> Попрацював би. Шкода, що без мови тут. І не туди, і не сюди. Україні теж треба, щоб без української було і не туди, і не сюди. А то ми, как водится, государственную изучаем третий год, но еще не пустили в оборот. Треба вчитися у фінів. От тільки дивіться, що тут. Тільки подивіться, що тут за скарб. Оце бичі. Оце і я розумію. Як ви гадаєте, що я зараз на місці цієї бичівні зроблю? Я думаю, що ви здогадалися. Я зараз тут трохи поприбираю. Так, зроблю неймовірну річ. Я тут зараз трохи <laughs> поприбираю.
Так, виключаю камеру, треба працювати. Оце і всі гриби. От бачите як? Що грибалка, що пляшкарство. Це все дуже-дуже схоже. Я не знаю, що тут роблять. Робили ці люди, навіщо вони жили ось в такій халупі, де топилося по-чорному. Це капець. Це капець. Йоханий бабай. От ще повне. Диви. Повні. Повне пиво. Ну, повне я брати не буду. Повне хай лежить. Хи. Нехай лежить. Я його брати не буду. Отак прикриємо. Можливо, ще ж вони, господар прийде та доп'є. Ну їх нахер. Чужі речі в Фінляндії брати не можна. Отакі удочки. Все покинуто. Мабуть, їх. Мені щось здається, що їх тут узяли. Мені здається, що їх тут узяли на гарячому. Бо все ж дуже-дуже видається покинутим. Таким покинутим, що просто караул. Ось такі у нас сьогодні гриби. Так, а дивіться, що це. Це бракон'єри. Тут ціле літо ловили рибу бракон'єри. А оце дивіться, що це ж просто скарб. Це цілий скарб. Тож мені далі ніколи знімати. Дякую всім за увагу та терпіння.